Ялинка країни на Софійській площі вже світиться, а поряд потроху збираються люди. Більше про святкову атмосферу розповість наша журналістка Оля Шок, яка вже із нами на зв'язку. Олю, вітаю, бачу тебе. Розповідай, будь ласка, чи багато там людей, яка атмосфера панує і з яким настроєм приходять люди, найголовніше?
Вітаю, Юлію. Дійсно, я знаходжусь на Софійській площі вже кілька годин і дійсно скажу тобі, що кількість людей збільшується, мені здається, щохвилини, тому що коли я прийшла, людей було просто трішки тут одразу біля ялинки. Зараз тут кількість людей простягається аж до самого пам'ятнику, до кінця вулиці, тому що є кожен охочий, щоб сфотографуватись біля ялинки, зробити фото, купити сувенір, сфотографуватись біля фотозони. Тут теж увесь вечір є ось черга, прошу оператора показати. Також сьогодні українці святкують Маланку вже другий рік поспіль, тож маланкують активно. І поки я тут була, спочатку побачила один гурт людей, який співав, збирав кошти. Зараз це все дійство перетворилося на таке світлове навіть шоу. Ось там позаду зібралися люди, які дивляться на це шоу, активно донатять, дають кошти. Так, це все костюмоване дійство і супроводжується різними такими підсвіточками. І от тільки ми почали про них говорити, можливо, трішечки вони почали якось соромитись, так, і тепер <laughs> зупинились, так. Але людей зібрало досить таки чимало, варто зауважити, так. Далі інші люди фотографуються, інші люди просто проводять час із родиною. Також є різноманітні костюмовані персонажі, з якими фотографуються люди, і також вони піднімають настрій. Це і Міньйони, і Святий Миколай, і Санта, і його супутниця, так. От бачимо, зараз почала грати сучасна музика, так, і вона теж супроводжується різними танцями. Також я поспілкувалася з киянами та гостями столиці, які розповіли мені, що йшли сюди без новорічного настрою, дійсно, а потім подивились на ялинку, подивились на те, що тут відбувається, і саме тут з'явився новорічний настрій. Також я поспілкувалася з людьми, які приїхали спеціально сюди до своїх рідних, близьких, тому що у багатьох є традиція святкувати Новий рік все ж таки зі своєю родиною. Тож детальніше давайте почуємо у прямій мові, що розповідали мені кияни та гості столиці.
Ну, настрій створюємо ми самі, а зустрічаємо з родиною, тому що в дитини 1 січня день народження, тому в нас в колі родини вдома, зустрічаємо вдома.
Ми його вже зустрічаємо з родиною, прийшли на йолочку подивитися. Да, гарна ялинка, звісно. Ну, настрій не гарний, тому що снігу нема.
Так як я в Києві, до мене батьки приїхали з Сумської області. В цьому році ми разом зустрічаємо Новий рік.
Наша донька запросила нас в столицю. Ми приїхали, нам дуже приємно, бо ми мало собі уділяємо такого часу, бо ми постійно працюємо. А зараз ми, хоч і війна, але хочемо хоч трішечки собі підняти настрій і відпочити.
Ну, насправді новорічного настрою як такого особливо не було. Я приїхала з іншого міста, з міста Умань. Але як завітала до Києва, то одразу з'явився новорічний настрій. Тут дуже атмосферно, дуже приємно, дуже Приємні люди, тому в принципі вже більш-менш новорічний настрій є.
Завжди зустрічаємося з сім'єю. З традицією мама готує стіл з їжею. У нас є традиційний рецепт олів'єшки, який ми робимо. Ось і в принципі наряжаємо разом юлочку, йолочку до Нового року.
Тож, як ви бачите, кількість людей постійно збільшується. Саме тут у людей з'являється новорічний настрій. Але попри це комендантську годину у Києві не скасовували. Тож після опівночі до 5 ранку знаходитись на вулицях столиці заборонено, окрім того випадку, якщо повітряна тривога, ви йдете в укриття. Також зараз ось люди активно фотографуються. Зараз все ж таки прошу оператора показати, дійсно, от відбувається це дійство, це шоу, яке збирає досить багато людей, десятки людей, вони збільшуються, їх кількість, вони приходять, активно зупиняються, фотографують, тому що навіть я не бачила ще такої маланки, не бачила такого шоу, дійсно. Але все ж таки є люди, дійсно, які приходять також сфотографуватись біля ялинки, біля фотозони, яка з'явилась, власне, на Миколая, так, і роблять різні покупочки, сувенірчики, і просто проводять час зі своєю родиною. Поки що звідси, Юлю, в мене вся інформація. Я вітаю усіх киян та гостей столиці з прийдешніми святами, з прийдешнім Новим роком. Бажаю нам усім найголовніше – це миру всюди, в родині, в країні. І передаю тобі слово на цій ноті. Ми